Йоу, всім привіт! З вами знову Васька з новим відосом з вашими улюбленими опозитними радянськими неймовірно надійними мотоциклами. Все, приїхали. Як ви можете замітити, сьогоднішній відос нарешті вже буде з запуском цього прекрасного Чизето дніпрячого мотоцикла. Я думаю, ми сьогодні його заведемо, якщо ні, то наближимось до цього. І в попередньому відосі я вже зняв на нього обзорчик. Тут, як виявилось, електронне запалювання, я його пізніше покажу. Іскра тут є, я перевіряв. Обов'язково переходьте та дивіться те попереднє відео, там був обзор і як я його складав до кучі. Коротше, круте відео, посилання буде в описі. Сьогодні потрібно зробити все для того, щоб його запустити і проїхатись на ньому нарешті, подивитись, як він себе буде вести на дорозі, бо це просто капець. Вилка від Чизета, піднятий задок просто конкретно. І саме головне, ось ця вихлопна баночка, зліплена з обох циліндрів в один. Це, ну, просто жесть буде, там звучара, навірно, буде просто конський. Нагадаю вам, що він приїхав вже не робочий. По словам власника, він їхав-їхав і просто заглох, і все. І він нічого вже з ним не робив, не пробував його завести. Тому, можливо, таке, що там нічого серйозного, а можливо таке, що він його пробував все-таки завести, але в нього нічого не вийшло. І він вирішив його продати під приводом, що він типу робочий, но типу конкретно вже не робочий. Ну, ми подивимось, все, все, що можна, все зробимо. Як зазвичай, ви обов'язково підписуйтесь, ставте лайкос та пишіть якийсь класний комент в мою підтримку. Я дуже вам вдячний за чотири з половиною тисячі підписників майже. Давайте зробимо вже п'ять тисяч підписників. Також, хто хоче допомогти фінансово, карта буде закріплена в описі під відео. Також дуже вдячний всім спонсорам, які мене ще підтримують. А ви, якщо хочете мати ранній доступ до відосів та кучу бонусів, по посиланню під відео можете оформити собі спонсорську підписку. Тому давайте вже будемо починати відос та щось робити з цим мотоциклом. І першим ділом давайте, як зазвичай, налаштуємо клапана та запалювання. Можливо, воно все збите і тому він у нього не заводився. Впускний зажатий, а випускний з зазорчиком. Ну, на впускному зазор дуже великий.
Ну і поки на маховику стоїть верхня мертва точка після регулювання клапанів, давайте подивимось, що ж там у нас з запалюванням. Як я вже й казав на початку відео, тут стоїть безконтактне, по-моєму, або навіть мікропроцесорне. Точно не пам'ятаю, ну але воно нове і проблем з ним не повинно бути. Але давайте подивимось, як воно відрегульоване. Мотоцикл в верхній мертвій точці і, в принципі, все нормально. Зазор тут між датчиком цього хола нормальний і шторкою, але можна ще відрегулювати. І як ви бачите, лампочка світиться, а вона не мала би світитись у верхній мертвій точці. Тому це проблема. І як ми бачимо, воно не регулюється. Лампочка як світилась, так і світиться. Всьо, та ти що, перевернули шторку вверх ногами і регулюється. Ось, в момент, коли тухне лампочка, потрібно все затягнути. Все прекрасно. Ну і далі залишилось моє найнеулюбленіше діло – це перебирання карбюраторів, а саме цих К триста два чи триста один, точно не видно, но вони стояли і на касіку, який заклинив, і на дідовому касіку Дніпрі дванадцятому, на всіх, і я так не люблю їх перебирати, що це просто капець. Але доведеться, бо інших ми сьогодні встановлювати не будемо. Потрібно запустити на тому, що є.
Саме славне масло для МТшок. М-м. В коробці все-таки щось є. І в редукторі також масло є, я перевіряв. Тепер давайте замінимо новенькі свічки ен джі ка від телеграм-каналу Дніпро ка ем зет Aesthetics. Так як ці свічечки тут вже застоялись. Ой-ой-ой. І тут ось така ситуація з бронепроводом. Він такий весь ржавий. Поставимо просто новенького насвічника. Давайте подивимось, що там у середині краника, бо відчуваю, що давно туди ніхто не заглядав. І ось так. Подивіться, що тут. Ой-ой-ой. Там в баці схоже на те, що таке саме. Ну що, чезетянка, в принципі, готова до запуску. Все, що вже можна було, я зробив для того, щоб воно, по ідеї, запустилося. Це перебрав карбюратори, поставив нові свічки, налаштував клапана, налаштував запалювання, поставив нового насвічника, так як той був повністю вгашений, мокрий, ржавий, тому іскра там була би дуже погана. Ну і по ідеї все нормально має бути. Давайте спробуємо його, напевно, завести вже. З вас лайкос і підписочка перед запуском. Я надіюсь, він реально запуститься. Напишіть зараз в коменти, чи запуститься він, чи ні. Ось трішечки бензина у мене, так як трошки, трошки мало його, тому, тому трошечки заправляємо чисто для запуску і, можливо, для поїздочки. І так, бенз пішов. Видно фільтра. Я не знаю навіть, скільки він стояв. Все, бенз пішов. А ну. Та ти що? Та ти що?
Щось хоче, но не хоче. Ні, щось тут не то. Він би по-любому мав би завестись. І так, трішки погрався я з запалюванням, ту шторку покрутив туди-сюди. І по ідеї це воно. По ідеї воно має вже, ну, нормально давати іскру. Я не знаю, давайте перевіримо, чи він все-таки запуститься. Я то надіюсь, що запуститься, бо як таке може бути? Ну він по-любому мусить запуститися. О, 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 о! Іде! Оп. Ой. Та ти що, бляха-муха? Я охреневший! Оце то бляха да! Даже пахнуть можна! На холостих, блін! Я в шокові, бляха-муха! Чезетянка! Я офігевший, гляньте! О! О!
Воно все зафігачило чорнющим димом. Це то зачорніло тупо сажею. Я в шокові. Але воно працює. Геть на холостих тримає. Блін, завтра, навірно, воно дасть гарі. Там більш за все просто збилася шторка, вона трішки змістилася і через то іскра була погана не в той момент, коли потрібно. Я її поставив назад, туди-сюди відрегулював, і воно завелось навіть на цих старих галімих карбюраторах. Ніби нормально він робить, но моторчик все-таки щось там трошки стукає. Ну, але ще можна підрегулювати, можливо, вони ці клапана зараз ще раз роз... розстроїлись. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, який же ж я радий, що воно завелось, що на цьому чизетові можна буде завтра дати нормальний гарі. Цей вихлоп, блін, воно так фігачить, що просто капець. Так що не перемикаємось до завтрашнього дня. Завтра продовжимо і зробимо якийсь трішки тест-драйв, покатушечку першу на цій лютій чизетянці. Я надіюсь, вам видно. Давайте спробуємо ще раз її завести. І так наступив вже день, і нам можна все-таки на ньому проїхатися. Давайте зараз запустимо його на холодну після простою з вчорашнього дня. Я надіюсь, тут бензин не витік. Так, щось ще там трішки є.
A few moments later.
Ну, коротше, завівся, працює прекрасно, я навіть такого не очікував. І через це саме зараз нам потрібно на ньому проїхатись, тому давайте вже їхати. Перший виїзд. Перша передача вибиває. Друга нормально. Ну, щось воно тако собі пече. По-моєму, МТшка набагато краще. Третя.
Ну ніби може бути, але мені здається, що воно не їде. Типу, як будто його ограничує щось. Але нормально, зато <laughs> хоча б їде. Та ні, хлопці, щось воно взагалі не хоче їхати. Перша вибиває, навіть буксануть не можна. Глохне. Коротше, воно, хлопці, робить як відро з болтами, не налаштоване і не крутиться прямо в отсечку взагалі. Десь на пів сили тільки працює. Ну що, от я вже й біля гаража, тест-драйв виявився і вдалим, і невдалим. Вдалий він тим, що він все-таки виїхав і показав, на що він спроможний. Я як мінімум на ньому проїхався геть на третій передачі, але я побачив всі його недоліки. Це такі як коробка, вона взагалі не працює, перша, друга вибиває, перша геть по-страшному взагалі не тримає, а друга ще більш-менш, третя ніби нормально. І те, що він взагалі не тяне, він не може розкрутитися, як тільки попадає під е, навантаження, він зразу падає, глохне і не хоче їхати. Потрібно дуже плавно на ньому газувати і розвивати швидкість. І це дуже і дуже погано для такого кросового МТшника. Він мав би так землю рвати, що просто капець. Червона МТшечка взагалі не порівняється з цим відсталим мотоциклом, з відсталим мотором. Ну, але це все можна виправити. Я думаю, це все через карбюратори. І запалювання також тут щось з ним не так, бо воно так працювати не повинно, і заводитись він мав би з першого разу. Навіть касік е, з старим запалюванням, з старими карбюраторами, такими як тут, заводиться набагато краще і набагато швидше. Його не треба так дьоргати десять тисяч разів, щоб він завівся. Тому такі діла, я надіюсь, вам відос сподобався, ми його завели. Я думаю, вам було цікаво. Ставте лайкос, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відоси, та пишіть якийсь класний комент. З вами, як завжди, був Васька. До наступного відосу. Катайтесь, не ламайтесь.